А Зоря, а зорі, по синьому моря місяця хмарний ряда. Тир голубко, від мене, не до хати, я, все тебе не пускай, Тір, голубко, від мене, не до хати, я, все тебе не пускав. Пустим піровий, я мій милий, пустим піровий, я до хати, на бо дворі білліє вже день, як прийду до до хати спитається мати, адеш, ти була до тепер, як прийду до хати спита, є ця мати, адеш, ти була до тепер. А ти скажеш моя наймиліша, що була в вишневім саду, Квіточки збирала і пісню співала тепер, вже додому я йду, квіточки збирала і пісню співала тепер, вже додому я йду. А зорі по синьому морі, а місяць за хмар виглядав. Ти рвалась, голубко, від мене, до хати, а я, все тебе не пускав. Ти рвалась, голубко, від мене, до хати, а я все тебе не пускав. Я вас піточки до цей